Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр або про якого динозавра ви хотіли б дізнатися більше, і відео про нього з'явиться на нашому каналі. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал і поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Гіганотозавр. Інформаційна довідка. Гіганотозавр був хижаком, який існував у крейдовий період 98-97 мільйонів років тому. Відносився до ряду ящеротазових. Ареал існування – Аргентина. Завдовжки близько 12,2-12,5 метра. Вага 6,5-13,3 тонн. Гіганотозавр означає гігантський південний ящір. Відносився до роду тероподів. Був одним з найбільших хижих динозаврів і взагалі наземних хижаків. Достатньо реалістичний гіганотозавр був показаний в науково-популярному фільмі «Динозаври. Гіганти Патагонії». Гіганотозавр, можливо, мав найдовший череп серед усіх відомих тероподів. Розмір черепа знайдених екземплярів гіганотозаврів від 1,8 до 1,95 метра. Це майже на півметра перевищує розміри найбільшого черепа тиранозавра. У порівнянні з тиранозавром гіганотозаври не мали достатньо розвинений бінокулярний зір, а їх мозок був менший об'ємом. Таким чином, гіганотозаври були більш примітивними у порівнянні з тиранозавром. Верхня щелепа гіганотозавра мала довгий зубний ряд 92 см, була глибокою зверху донизу, а її верхній і нижній край були майже паралельні. Верхня щелепа мала виражений відросток від ніздрів і невеликий епілептичний отвір, як у алозавра та тиранозавра. Носова кістка була дуже зморшкувата, і ці зморшки покривали всю верхню поверхню цієї кістки. Слізна кістка перед оком мала опуклий зморшкуватий гребінь або ріг, спрямований вгору під кутом.
Зуби зубної кістки були однакового розміру та форми, за винятком першого, який був меншим. Зуби були стиснуті вбік, були овальними у поперечному перерізі і мали зубці на передній та задніх межах, що типово для тероподів. Шия гіганотозавра була сильною. Грудний пояс був пропорційно коротшим за тиранозавра, співвідношення лопатки і стегнової кістки менше 0,5. У 1999 році палеонтолог Ріс Барік і геолог Вільям Шуерс виявили, що кістки гіганотозавра та тиранозавра мають дуже схожі структури ізотопів кисню з однаковим розподілом тепла в організмі. Це вказує на те, що ці динозаври мали проміжний метаболізм між ссавцями та рептиліями, і тому вони були гомеотермічними зі стабільною внутрішньою температурою тіла. Метаболізм восьмитонного гіганотозавра можна порівняти з метаболізмом однотонного хижака-ссавця. У 2001 році було оцінено бігову здатність гіганотозавра і встановлено, що кінетична межа швидкості руху гіганотозавра становить 14 метрів за секунду або 50 км за годину. Особливості задньої частини черепа вказують на те, що гіганотозаври мали хорошу здатність нахиляти череп вбік відносно передніх шийних хребців. У 2005 році було встановлено, що гіганотозаври захвачували і знищували здобич, наносячи потужні укуси. Науковцями було висунуто гіпотезу, що гіганотозаври харчувалися зауроподами, які були розміром меншими за них. Скам'янілі рештки гіганотозавра були знайдені Рубеном Кароліні, мисливцем за копалинами, який 25 липня 93-го року знайшов велику гомілкову кістку динозавра, яка виступала із землі у родовищах формації Канделерос за 18 кілометрів на південь від міста Ель-Чокун у Патагонії, провінція Неукен, Аргентина. Під час вилучення скам'янілостей з'ясувалося, що знайдений скелет без голови, а частини черепа розкидані на площі близько 10 метрів. В екземплярі зберіглося близько 70% кісток, серед яких частини черепа, таза, кісток кінцівок і більшість хребців. Розмір особини був оцінений в 12,5 метрів завдовжки.
Екземпляр зберігається в палеонтологічному музеї Ернесто Бахмана. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!